Спостерігаю за новинами, ви знаєте, читаю коментарі і не можу зрозуміти, чого реально хочуть українці. Реально не можна зрозуміти. Хочуть перемоги чи хочуть миру, чи хочуть, щоб чиновники привели себе до певного порядку, чи хочуть просто спокою. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чого бажаєте ви. Мені здається, відсутність бажання – це наслідок також тривалої, тривалої війни, яка розтягнулась більше, ніж нам обіцяли. Два-три тижні, два-три місяці, в червні вже в Криму, ну і так далі, і так далі, і так далі. Е, радує тільки те, що дослухались, не знаю до кого, можливо, й до мене, коли я говорив, перестаньте обіцяти, не варто цього робити. Ванга з вас нуль, нуляча, передбачати не потрібно. Тим паче, тим паче, що передбачати можу я, тому що я не володію всім обсягом інформації, а ці люди володіють. Володіють і при цьому передбачають. І ці передбачення розлітаються всім інтернетом, всіма каналами, всіма ресурсами, всіма марафонами. І сидять люди різного психологічного укладу, різного віку. І вони сподіваються, тому що чиєсь передбачення, зроблене, можливо, просто на хайпі, перетворюється в когось в надію, а потім ця надія не справджується. Одна, друга, третя, п'ята. І потім люди просто опускають руки. Не опускайте руки, напишіть, чого бажаєте ви. Ви маєте знати, чого ви бажаєте. І не опускайте руки. Підписуйтесь тут, YouTube, Telegram, все в шапці профілю. Бережіть себе і обов'язково зустрінемось.